Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас понеділок, 17 березня. І вчора все було добре. Хочу сказати, що це в мене перший раз таке, я навіть не знаю, що з цим і робити. Так, дивіться. Моя бургунка. Ви бачите? Оце така з нею ситуація. Я ось дав їй і полинь, і пропойка. І вона щось сидить, ото собі крекче і все. Так, друзі, у нас вечір 19 сьогодні березня. Фух. Так, ну що, зараз вам показую. Завтра заїде Андрій. Я піймав на м'ясо чорного петуха. І зараз ідемо, зважимо. Завтра він приїде. Бо я трішки знову впав на ноги, не виходив. Давайте все по черзі вам розкажу. Давайте зайду в крольчатник, зразу покажу вам, потім підемо туди. Збавлю. Бо я понадіявся на свою родину, але вони невчасно це все зробили. Друзі, навела кролиця, і вон, бачите, кроленята. Хух. Я 2 дні не зміг до них прийти, і ніхто за цією кролицею не доглянув. Шкода. Шкода, це моя халатність. Я винуватий. Оце такі справи. Спарую ще кролицю, цю раз дамо шанс. І дивіться, яка ще в мене халепа. Це як випав на пару днів після виставки. Оце такі діли. Так, ну що, ми цю кролицю, я говорив, що спарували. Друзі, і ось уже третій день, ви бачите, яка вона, чи четвертий. Невтішні справи. Будемо, мабуть, прибирати. Вона сидить не їсть, вона просто худає. Я вже і все, що тільки не робив, просив дітей і закапували, кололи. Ні, нічого. Нічого, вона сидить, просто тухне на очах. Може, це після родів щось неправильно, може ще щось десь. В общем, такі справи. Вона просто сидить і мовчить. Оце так. Так, тому тоді, значить, що я домовився із своїм товаришем, теж кроліководом, що я у нього брав цю кроличку риженьку. У нього є її мамка. Я міняю мамку на оцю кролицю. Я йому ось покажу зараз. Я ось спарую її. Дивіться, її вже пора розв'язувати. І Вона поїде до нього, а я заберу ту рижуху. Теж піде під паровку. Оце так. Оце такі справи, друзі. Це моя вина. Ви самі розумієте, молодіжі воно дуже не потрібне. Так, зараз візьму. Тут мішок у мене є. Треба зважити мою качку. Вон качка в нас вже знесла яйце. Фу, завтра трішки відійду і займуся. Так, зараз я хочу зважити. Я не пам'ятаю, де лавандові качки, де сама більша качка. У нас 3400, я її залишаю. А ці дві лавандових качки тоді ми прибираємо, друзі. Зараз зважу і все вам тоді покажу. Так, впіймав качку. Зараз ставлю ось нулі. 2,5 кілограма. Цю лаванду, значить, забиваємо на м'ясо, друзі. Так, отаку спіймав. Зараз цю будемо важити і дивитися. Так, нулі, друзі, дивимося. 2900 майже. Вирішив зважити нашу коричневу качку, дивіться. Вага, ну, 3,5, 3, 3400, ви бачите, до 3,5 кг. Вага коричневої качечки. Так, ось така матуся. Наша, випускаємо її. Лежить вона. Хай виходить. Трішки вони, бачите, почали нестися. І в вазі вони трішки втратили. Так, ну що, зараз ловлю ту лавандову, важу, дивлюся, скільки та наша лавандова качка. Так, піймав ось останню лаванду. Зараз буду важити. 3200. Ну, 3300. Це качечка наша. Все, друзі. Це такі три качки. Ми залишаємо все в господарстві. А тих вирізаємо. Я думаю, мені цього буде достатньо. Все, селезень 6,5 і майже в мене три качечки по 3,5 кг, цього достатньо. Накинув отакий ось тент невеличкий, щоб не так задувало нашим курям. Друзі, всім доброго ранку. У нас наступний день. Так, ну що я хочу сказати, епопея з нашими качками закінчилася. Оце випустив, ті вже в мішках. Зараз Андрій під'їде. Все, отакі три качки я залишив під нашого селезня. Все, розрулили, слава Богу, порішали.
І заб'ють мені петушка сьогодні на м'ясо. Буду варити собі суп. На дворі морозець такий, руки мерзнуть. Ви бачите, як я затінив трішки вчора, як-небудь, щоб не так вітер, бо вчора вітер був. Я говорив, якби не вітер, то я б, може, і не зачиняв би б. А так трішки зачинив. Все, зараз налью їм теплої води, дам їсти. І хай гуляють і несуться. Підганяв наших качок. Зараз покажу, що я тут знайшов. Думаю, що вони тут? Коти, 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 коти. Дивіться, що у нас сьогодні, друзі. У нас кошенята, це по-перше. І дивіться, коти на чому в мене сплять. Ви бачите, на яйцях. Оце такі справи. Думаю, та що в мене кури сюди лізуть? Та лізуть, та лізуть якраз червоні ці. Ломан Браун. А вони тут в мене яйця несуть. Ото так. І це навела наша ця кішечка. Дивіться, які гарнюні. Кому треба, звертайтесь, то я залишатиму. Не треба, не залишатиму.